Відомий батончик Баунті дуже легко зробити вдома. Для цього нам потрібна всього кокосова стружка, згущене молоко та шоколад. Кокосову стружку та згущене молоко перемішати, сформувати цукерки. Довільної форми можна круглі, я робила такі продовгуваті. Відправити в морозильну камеру для застивання. Шоколад темперуйте любим зручним для вас способом. У мене на каналі є відео по темперуванню шоколаду. Беремо наші цукерки і купаємо їх в шоколаді. Лишній шоколад стряхуємо і кладемо на пергамент. Для швидшого застивання я шоколадні цукерки кладу в холодильник. Ось такі цукерки в нас вийшли.